Доброго дня. Доїхали через кордони польські. Отака от автівочка. Це Honda E N S один з максимальною батарейкою шістдесят дев'ять кіловат. Комплектація eDynamic з панорамним дахом. На вісімнадцяти колесах. Зараз, до речі, акційна пропозиція. Це дуже шорт огляд. Акційна пропозиція така, що ми перевзуваємо одразу її в зимову гуму. Ось комплект поруч лежить, а оце мій контакт. Кому цікаво, звертайтесь. Цінник двадцять п'ять п'ятсот грошей. Коштує ця красуня, це білий перламутр, може зараз не видно, тому що в приміщенні. Авто на зимовій гумі під ялиночку з бантиком. Як треба, так і зробимо. Є ще комплектації з меншою батарейкою, легшою ціною, теж на зимовій гумі. Звертайтесь. Гарного дня і бережіть себе.